Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін, і це шоу. Нагадую, ви мені пишете свої листи, різні управлінські історії, котрі трапилися у вас в житті, а я відповідаю на ваші запитання, які ви ставите мені в цих листах. Рубрика нова, така управлінська психотерапія. У мене є телефон, в ньому є чат-бот. Чат-бот ви заходите, пишете свої історії, я їх зачитую і даю свій зворотній зв'язок. Поїхали. Сьогодні дуже цікава історія питання. Називається вона, людина прям назвала цю свою історію «Службовий роман». Привіт, Андрій. Компанія, яку я представляю, є лідером продажу шин, і наш статус в галузі є важливим елементом репутації. Хочу поділитися тим, що мене зараз турбує як керівника. Нещодавно наші топові менеджери з продажів вступили в романтичні стосунки, які не приховують. Ось так, да? Угу. Важливо зауважити, що це наші найкращі продавці. Я переймаюся, що їх особисті відносини можуть повпливати на якість роботи, особливо якщо їх романтичні історії завершаться. Я бачу, що цей керівник не дуже вірить в те, що їх романтична історія продовжиться, да? Ну окей. Ця ситуація може вразити наш робочий процес та повпливати на репутацію компанії. Ну, поки я не розумію, як це може повпливати на компанію, але зараз дочитаю, розберемось. При цьому заборонити їм зустрічатися або звільнити когось з них – це не варіант. Як бути? Дякую за розуміння та можливість поради щодо цієї ситуації. Своє ім'я та назву компанії бажаю залишити анонімним. Хоча б ім'я якесь своє пишіть, будь ласка, щоб я міг до когось звертатися, до вас, верніше, звертатися за іменем. Слухайте, ну а що тут? А що одразу звільняти? Які можуть бути репутаційні ризики? Не дуже мені це саме зрозуміло. Може, є якийсь додатковий контекст. Було б прикольно, якби саме в цих історіях ви його вказували. Але я бачу інший контекст. Цей керівник дійсно переживає за те, що щось може змінитися у відносинах його і цих людей, хто почав романтичні стосунки. У мене не було романтичних стосунків на роботі, у мене особисто, але у мене були багато романтичних стосунків на роботі, коли я був керівником тих людей, у котрих були романтичні стосунки. Ну, мало того, у якихось людей ці романтичні стосунки дійсно завершувалися нічим, а от буквально, наприклад, там два тижні тому у одних з моїх учнів, у яких я 8 років тому був керівником, може навіть я їх познайомив, у них народився син. Це дуже круто.
Дивіться, ну що тут сказати? Ну, по-перше, ніколи не треба цього боятися. По-друге, якщо у вас таке трапляється в команді, в колективі, і ви дійсно переживаєте, що щось може змінитися у ваших стосунках, ваших як керівника, і от ось цих людей, плюс ось ці люди якось можуть повпливати ще й на репутацію вашої команди, компанії, яка є лідером галузі. Давайте так, це ж корпоративні якісь правила і корпоративні відносини. Ми повинні розуміти, що в ці, верніше, корпоративні правила приходить любов, да? Якісь психофізіологічні процеси, які можуть впливати на ефективність роботи цих людей, а вони ж найкращі менеджери з продажів, на виконання фінансових планів, бо, не дай Боже, стануть неефективні, менше грошей ми будемо заробляти, дисциплінарні якісь порушення, да? Не дай Боже, вдвох почнуть запізнюватися або вдвох почнуть швидше уходити з роботи. Ми, як керівники, на все це впливаємо. Впливаємо банальною розмовою з кожним окремо. Ви просто повинні пояснити, що ви не проти їх стосунків, але ви проти, щоб ці стосунки впливали на роботу. Пояснити, що якщо вони будуть помічені якісь, ну в чому вони можуть помічені? І виключно дисциплінарні якісь порушення. Тобто їх стосунки, їх там любов, влюбленість, або там їх сім'я, вона не вплине на їх професійні якості, взагалі ніяко. Це просто вплив на дисциплінарні показники. Ваша головна задача просто їх попередити, що ну я б не хотів, щоб це таке було. Да? Або просто сказати, що ну, мені не байдуже, я переживаю, вислухайте їх. А можуть просто люди сказати, да блін, все норм, взагалі не переживай. Да, ти можеш там помічати на роботі, що ми якось по-інакшому один до одного почали ставитися, але навпаки люди скажуть, та я взагалі навпаки зараз така або такий замотивований працювати, все буде круто, взагалі не переживай. Ви як керівники повинні розуміти, що ми можемо розмовляти. Взагалі по будь-яким питанням з людьми ми не то, що можемо, ми повинні розмовляти. Якщо ви зараз тут переживаєте, перше, що ви повинні зробити, розказати про свої переживання тим людям, за кого ви зараз там переживаєте. У мене є особиста історія. Наприклад, ця історія дружби. У мене є подруга, з якою ми майже все життя працюємо, свідоме життя роботоспособного віку <laughs> з 18 років, там, з 19. З моїх 19, з її 18 років ми разом працюємо, починаючи там з університету. І так просто життя склалося, що ми потім працювали в багатьох компаніях і досі працюємо. І так було складно, коли ми зрозуміли, що у нас досить багато неформальних стосунків, бо ми друзі, ми там відпочиваємо разом, У нас купа інформації один про одного, да, є. І у нас були оці моменти, коли ми притиралися як друзі, як співробітники, коли особливо там, наприклад, мені треба було, або я ставав керівником, а людина не гірша в мене, навіть може в якихось питаннях там в продажах і краще, ніж я. І тут я ще й друг повинен їй керувати нею. Тобто, от, наприклад, якщо у вас там парочка, і хтось із них зараз буде ставати керівником, оце ще одна, да, ще одна буде запитаннячко. Питання тільки ж ми ж з вами вже вирішили. Просто зберегти їх ефективність. Вас в цілому, як керівника, вас взагалі не повинно, ну, цікавити, які у них будуть там стосунки. Вас повинно цікавити, чи буде відділ продажів виконувати плани з продажів. Крапка. І може, як їх стосунки будуть впливати на дисциплінарні показники і на їх працездатність. Треба домовлятися. От у мене от з подругою ми домовлялися. Ми прям сідали і проговорювали. Я розумів, що я хотів ставати керівником. Я розумів, що наші стосунки можуть повпливати на те, що мене, наприклад, вона не буде слухати. Вона може сказати: слышиш, так ми з тобою там, що ти... Ми тільки вчора з тобою працювали разом менеджером з продажів, а ти сьогодні будеш мені ставити якісь плани з продажів або щось від мене там вимагати. Тому, типа, давай успокойся. Ні, цього взагалі не трапилося. Ми одразу до того, як я зрозумів, що можуть бути якісь проблеми, одразу поговорив. Одразу поговорив. Не знаю, будучи на вашому місці, і я був на вашому місці, я завжди, ну я не знаю, так, це мій стиль управління, не знаю, я контекста повністю не знаю, але там я завжди радий за людей, коли таке трапляється. Якось навіть навпаки, ніколи не ліз, але навпаки показував людям, що ну, я є клас, я підтримую, типу, класний вибір, ви класні. Ну, типу, люди, це мої люди, вони зі мною працюють. Як я можу казати інакше, що це щось там не такий вибір у тебе. Навпаки, я повинен показати, що я вас підтримую, я за ваші нові відносини, але, будь ласка, давайте так, щоб ці відносини не впливали на вашу продуктивність. Та й, слава Богу, і не впливали. Мені здається, що люди навпаки це цінують, коли керівники трішки відкритіші до особистого життя людей. В цілому це норм. Дізнаватися про життя людей. Ось так. Ось так. Дайте людям можливість збудувати нові стосунки, якщо вони цього хочуть, але просто прослідкуйте за дисциплінарними показниками, поговоріть з ними. Я думаю, що все буде у вас норм. Пишіть в коментарях, може, свою думку якусь, як поступити нашому аноніму з ситуацією, про служебний роман. Хочете розповісти мені свою історію, щоб я її прокоментував? Під цим відео ви можете знайти чат-бот, в який ви переходите в Telegram і залишаєте свою розповідь. Якщо хочете залишитись анонімним, залишайтесь анонімним. Але, будь ласка, пишіть свої імена. Сподобалася рубрика, лайк, підписка, коментар.